Так, ми розуміємо, що є внутрішні ризики розвитку систем і старі питання зношеності технічної, питання неврегулювання а, аспектів економічної діяльності, так, і накопичених проблем в економіці, питання не, а, не те, що навіть не доведень, а зламану повністю логіку а, ринкових реформ, так, і взагалі логіку, скажімо, публічного управління цією галуззю.
Мгм.
Причому публічного,
А що ви вкладаєте, я перепрошую, що ви вкладаєте в поняття це, що зламано логіку проведення ринкових реформ?
ну, тому що вона, по суті, є, якщо дивитися на ринкові реформи в енергетичному секторі, вони з самого початку надзвичайно розсинхронізовані.
Угу.
Причому розсинхронізовані як планово, та, то спочатку ми побачили так, перший крок, крок спочатку в секторі реформи ринку природнього газу, потім на випередження вже реформи електроенергетичного сегменту, новий закон, на нова модель ринку. Десь ходом, можливо, на другий план пішов ринок природнього газу, почали розгрібатися, вибачте, за пряме висловлення з те, що відбувається на новому чи то ринку електричної енергії, геть забули про а, ринок теплової енергії, геть забули, так? І зараз багато питань на, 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 наздоганяють. Так? Геть забули за важливі, критично важливі для енергетичного сектора реформи в суміжних і зрощених сегментах, наприклад, такий сегмент, ну, в цілому критичної інфраструктури, такий сегмент, як водопостачання,
Мгм.
водовідведення, да, про які теж забули, да, де десь залишили на потім, навіть ні, я підкреслю, не залишили на потім, а просто забули. Да, тобто вирішили, що поки можна без цього.